Всім хай! Сьогодні ми будемо готувати шоколадну ковбаску. Записуйте. Беремо 600 грам печивка. Ви можете взяти любе своє печивко, яке ви дуже любите, але треба 600 грам. Я ось беру використовувати завжди печивко до кави, тому що його легко дрібнити. Треба додрібнити, щоб були по типу як і крошка, але плюс і такі як маленькі кусочки. Отак от можемо. Я зараз вам покажу, який потрібен результат. Ну, десь такий. З ось такими от кусочками печивка. Моя помічниця, дякую, що допомагаєш, Крос. Дивіться, підписники, треба, щоб ось таке десь було. Ось таке. Беремо мелені орехи та всипаємо. А орехів треба 150 грамів. Обережно треба це все перемішати. Дуже-дуже треба обережно. Ви ж хочете, щоб у вас була ковбаска не така, що в одній половині печиво, а в іншій половині горішки. Ну так буде просто не класно. І ви можете ділитися цим рецептом. Так що давайте. Додаємо суміш какао та цукор і вершкове масло розтоплене. І потім перемішуємо. Обережно все перемішуємо. Беремо отриману суміш та ділимо її на декілька частин. Беремо пакетик та накладаємо суміш туди. І на столі розрівнюємо її. І повинна стати отака ковбаса.
Да?
В мене вийшло 4 ковбаски. Я зробив їх різними формами. Ось така в мене пампушка. Звичайна, квадратна та а-ля блінчик з сердечком. А тепер покладіть їх в морозильну камеру десь 3 годинки, і тоді їх можна їсти. Смачного вам, щоб було дуже смачно. Пока.